В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія пройшов День відкритих дверей. Сьогодні відзначають Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. дев'ятого листопада відзначають Міжнародний день боротьби проти фашизму, рашизму і антисемітизму. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'яте листопада орієнтовно такі: триста вісім тисяч сімсот двадцять осіб особового складу, п'ять тисяч триста шістнадцять танків, десять тисяч чотирнадцять одиниць бойових броньованих машин, сім тисяч чотириста сімдесят три артилерійські системи, вісімсот сімдесят п'ять реактивних систем залпового вогню, п'ятсот сімдесят сім засобів протиповітряної оборони, триста двадцять два літака, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто три безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот п'ятдесят сім крилатих ракет, двадцять кораблів, один підводний човен, дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча п'ятдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі незабаром стартує опалювальний сезон. Розпочати його планується вже п'ятнадцятого листопада. Про це повідомила Одеська обласна військова адміністрація. Зазначимо, минулого року тепло в оселях мешканців Ізмаїла з'явилося вже першого листопада. Цього року погода поки що сприяє тому, щоб опалювальний сезон розпочався пізніше звичайного. В рамках проєкту «Попередження і боротьба з організованою злочинністю та поліцейське співробітництво через транскордонні центри на кордоні» в Ізмаїлі встановили тридцять сучасних камер цілодобового відеоспостереження на дорогах. Про це повідомив міський голова Андрій Абрамченко. Камери зможуть розпізнавати як людські обличчя, так і державні автомобільні знаки. Така система дасть змогу оперативно реагувати на ситуацію дорожнього руху та проводити заходи щодо запобігання злочинним проявам. Головною метою проєкту є підвищення безпеки та рівня довіри громадян у Румунії та в Україні через ефективну співпрацю між поліцейськими структурами у боротьбі з транскордонною організованою злочинністю.
Зазначимо, проєкт реалізується в рамках спільної операційної програми «Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі двадцять» і фінансується Європейським Союзом. Крім встановлення камер цілодобового відеоспостереження, передбачено створення в Ізмаїлі транскордонного центру співробітництва. Для цього вже розпочато капітальний ремонт будівлі на вулиці Соборна, тридцять вісім. Там буде створено укриття, а також проведено повну реновацію. Днями в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія пройшов традиційний профорієнтаційний захід – День відкритих дверей. В ході зустрічі майбутнім курсантам розповіли, що слід зробити для вступу у навчальний заклад та які особливості прийому варто врахувати. Докладніше дивіться у репортажі. Днями в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія пройшов традиційний профорієнтаційний захід «День відкритих дверей». Він фактично відкрив вступну кампанію дві тисячі двадцять четвертого року. В ході зустрічі майбутнім курсантам розповіли, що слід зробити для вступу у навчальний заклад та які особливості прийому варто буде врахувати.
У двадцять четвертому році наших здобувачів, тих, хто намагається вступити до Дунайського інституту, очікує мультипредметний тест з трьома обов'язковими дисциплінами і одним на вибір. Це обов'язкова математика, українська мова, історія України і додатковий, це, як правило, наші здобувачі обирають англійську мову.
На сьогоднішній день навчальний заклад надає можливість навчатися за спеціальностями судноводії, судномеханіки, менеджмент і транспортні технології, відзначив Валентин Іванович. Попит на ці спеціальності на ринку праці не зменшується, а навпаки росте з кожним роком.
Сьогодні в місті Ізмаїл зосереджена дуже велика кількість підприємств морегосподарського комплексу, які потребують ці фахівців цих спеціальностей. В місті Ізмаїл розвивається портова інфраструктура, і тому два дні тому у нас була зустріч з, з директором Ізмаїльського морського торговельного порту з представниками адміністрації, які, безумовно, виразили свою, своє бажання поповнити склад фахівців нашими студентами і нашими курсантами.
Два роки тому на базі навчального закладу було відкрито Дунайський фаховий коледж, який став відокремленим підрозділом Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія. Наступного року новостворений заклад знову здійснюватиме набір абітурієнтів.
Курсанти, наші майбутні абітурієнти, які здадуть до нас документи, мають можливість отримати якісну морську освіту за напрямами судновий механік, навігація, електромеханік та менеджмент. Ми дуже будемо раді бачити на наших днях відкритих дверей В будь-який час батьків та абітурієнтів, які ви обрали наш Дунайський фаховий коледж та Дунайський інститут та пов'язали свою судьбу з морем.
В рамках Дня відкритих дверей майбутнім курсантам надали можливість ближче поспілкуватися із професорсько-викладацьким складом, задати ряд питань стосовно навчання, ознайомитися з матеріально-технічною базою, а також спробувати себе на морських тренажерах. Абітурієнтам екскурсія та загалом зустріч дуже сподобалася. Кажуть, вже визначилися зі спеціальностями і здобуватимуть їх саме в Ізмаїлі.
Мене все це цікавило дуже давно. А також я маю в сім'ї своїй таку, а, скажімо, а, династію моряків, так, та хочу її продовжувати, тому що усі одинадцять років я старанно вчилася у школі, потім у ліцеї. Мені сподобалося на дні відкритих дверей те, що дуже доступно та відкрито все нам а, а, розказували, показували. Була також у нас можливість все помацати, подивитися та походити вільно коридорами. Я вважаю, це дуже важливо для тих, хто ще ні разу ніколи не був у цьому навчальному закладі.
З будь-яких питань стосовно вступу можна звертатися до відбіркової комісії закладу. Вона працюватиме з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої за адресою вулиця Ізмаїльська, дев'ять, кабінет сто десять. Телефон для довідок нуль дев'яносто шість сімсот двадцять два нуль п'ять тридцять.
Бажаємо вам успішно скласти іспити, які будуть влітку, і подати документи, і вступити до Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. У четвер, дев'ятого листопада, відзначається Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Українська культура в час війни – це справжня надія, неоцінений скарб народу, який необхідно плекати та берегти. Це день талановитих людей, носіїв національної ідеї, які зберігають і постійно збагачують безцінні скарби української культури. Про історію свята, розвиток культури в Ізмаїлі та збереження традицій Подунав'я розкаже наш кореспондент.
В умовах повномасштабного вторгнення Росії проти України для кожного українця працівники культури та майстри народного мистецтва надихають на боротьбу, надають щиру віру у переможне майбутнє, звеличують нашу країну. Культура в час війни – це справжня надія, неоцінений скарб народу, який необхідно плекати та берегти. Всеукраїнський день працівників культури і майстрів народного мистецтва святкували в Україні двадцять третього березня. Ця дата була встановлена в березні двохтисячного року указом президента. Втім, дві тисячі тринадцятого року були внесені певні зміни і свято перенесли на дев'яте листопада. Враховуючи вагомий внесок працівників культури та майстрів у відродження української національної культури, розвиток народної творчості, активну культурно-просвітницьку діяльність. Цей день об'єднує всіх, хто не уявляє свого життя без музики, живопису, театру, танцю, хто день у день веде величезну просвітницьку роботу.
Всеукраїнський день працівників культури і майстрів народного мистецтва – день талановитих людей, носіїв національної ідеї, які зберігають і постійно збагачують безцінні скарби української культури на території країни та за її межами. У непростий для України час випробувань та великих викликів українцям як ніколи потрібна культура і народне мистецтво. Культура – це наше минуле, сьогодення та майбутнє. Це спадок, який залишають талановиті люди. Культура – це кожний українець. В Ізмаїлі багато живе талановитих людей, які особливі у кожній своїй роботі. Бути працівником культури означає займатися улюбленою справою, організовувати пізнавальні, захоплюючі та яскраві події, пов'язані з творчим життям нашого краю. В Ізмаїлі існують провідні музеї міста з історико-культурними пам'ятками, картинами, скульптурами видатних художників та скульпторів світу, що є свідченням нашої ідентичності, мудрості, високого ступеня освіченості та духовності української нації, а також, безумовно, підлягають збереженню і захисту від знищення чи пошкодження. Важливу роль є робота єдиного обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової в місті Ізмаїлі, який орієнтується на розвиток мистецтва у всіх його проявах, у тому числі самобутніх, на максимально широку репрезентацію різних видів, жанрів, стилів і технік образотворчого мистецтва. Ізмаїльська картинна галерея – непересічне явище в діяльності музейних закладів України. Колекцію майбутнього музею понад п'ятнадцять років збирала і комплектувала перший директор картинної галереї Емілія Миколаївна Євдокимова. З тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Ізмаїльська картинна галерея є єдиним художнім музеєм півдня Одеської області. Виставки в стінах обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової допомагають відволіктись кожному поціновувачу мистецтва у найтяжчі миті життя, пережити їх або просто радіти миті під виступи талановитих людей в найзатишнішому художньому музеї Подунав'я, на самоті або з друзями, рідними і близькими. Саме в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової створена команда фахівців, де поряд з досвідченими співробітниками працюють молоді, талановиті, креативні спеціалісти. Ізмаїльська картинна галерея є осередком просвіти, центром духовного розвитку, який формує культурне середовище в Подунав'ї. Крім того, Ізмаїльська студія телебачення грає важливу роль в популяризації усіх закладів культури міста та Придунайського регіону по відродженню національної культури України. У своїй культурно-просвітницькій діяльності обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової став одним з лідерів серед художніх музеїв України по організації і відкриттю міжнародних, всеукраїнських, регіональних художніх виставок, фестивалів мистецтв, пленерів, а також арт-проєктів, присвячених Міжнародному дню музеїв, відзначення Дня міста та інші святкові події. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової – це дім, де зібрані безцінні скарби минулого і сьогодення, але він тільки тоді буває світлим, радісним і теплим, коли він ще й дім, де працюють люди, для яких ця праця – усе життя, уся любов.
Ізмаїльські установи культури, музеї роблять все можливе для убезпечення і порятунку мистецьких цінностей, але й вони потребують допомоги і підтримки. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, історико-краєзнавчий музей Придунав'я та військово-історичний музей в складний для країни час постійно отримують гуманітарну допомогу від громадської організації «Museum for Change», від обласної та місцевої влади. Задля захисту музейних цінностей міста Ізмаїла, які розглядаються не лише як сховище артефактів, а й як заклади, які можуть надавати широкий спектр послуг, організовувати цікаве дозвілля. Ізмаїльські музеї реалізовують освітні програми для школярів і дорослих, сприяючи збереженню національної ідентичності, формуванню толерантності у суспільстві та сприяючи акультурації національних меншин. Студія Ізмаїльського телебачення вітає з професійним святом працівників та майстрів народного мистецтва. Саме ви бережете наші безцінні культурні здобутки, формуєте духовність, почуття національної гідності, взаєморозуміння у суспільстві, об'єднуєте українців навколо спільних цінностей та ідеалів, поширюєте нашу багатогранну культуру Україною та за її кордоном. Дякуємо кожному, хто попри повномасштабну війну продовжує боротися за минуле, теперішнє та майбутнє нашої нації, адже кожен народ існує доти, доки жива його культура. Бажаємо мирного неба, невичерпної енергії, високих мистецьких досягнень, нових культурних проєктів та успіхів у вашій всенародній діяльності. Тримаємо культурний фронт України разом. Сніжана Щербина для програми новин.
У всьому світі дев'ятого листопада відзначається Міжнародний день проти фашизму і антисемітизму. Саме цього дня в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році відбулася перша масова акція фізичного насильства Третього рейху по відношенню до євреїв. Дивіться. У всьому світі дев'ятого листопада відзначається Міжнародний день проти фашизму і антисемітизму, як день, коли відбулася перша масова акція фізичного насильства Третього рейху по відношенню до євреїв. Пам'ятний день був започаткований за ініціативою міжнародної мережі проти рашизму «Юнайтед», що об'єднує понад п'ятсот організацій сорока дев'яти країн і діє незалежно від політичних партій і урядів. Календарна дата теж була обрана не випадково. У цей день в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році почалися масові єврейські погроми у Німеччині. Кришталева ніч або ніч розбитих вітрин – серія єврейських погромів, організованих нацистами в ніч з дев'ятого на десяте листопада на території Німеччини та Австрії. Вона стала першою масовою акцією фізичного насильства Третього рейху по відношенню до євреїв. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року нацисти вбили понад дев'яносто осіб. тридцять тисяч євреїв були схоплені і відправлені в концтабори. Сотні синагог було спалено дотла, а тисячі вітрин магазинів, якими володіли євреї, розбиті. Звідси й виникла історична назва погрому. Згідно з оцінками істориків, практично повна відсутність реакції на погром як всередині самої Німеччини, так і в інших країнах Європи розв'язала фашистам руки і послужила стимулом до початку масового знищення європейських євреїв. Кришталева ніч стала поворотним пунктом у долі німецького та австрійського єврейства і прямим прологом одного з найстрашніших злочинів нацистського режиму – масового винищення євреїв – Голокосту, що забрав життя шести мільйонів осіб.
Багато років минуло від моменту перемоги над фашизмом, який приніс світу мільйони жертв. Народи всіх країн, насамперед ті, на долю яких випали найбільші страждання, сподівалися, що переможена не тільки фашистська військова машина, але викоренена сама фашистська ідеологія. Однак цього, на жаль, не сталося. І нині світ побачив, а Україна зійшлася у кривавому герці з нащадком фашизму, у його найгіршому прояві – рашизмом. Сьогоднішня пам'ятна дата – це вже не просто нагадування, це закарбовування на живому тілі нації уроків історії, що не були вивчені та засвоєні належним чином. Наталя Гаврилова для програми новин. дев'ятого листопада відзначають День пам'яті преподобного Нестора Літописця. Святий є автором повісті «Врем'яних літ», житті святих князів Бориса і Гліба та Феодосія Печерського. Дослідники вважають, що саме з Нестора Літописця й починається писемна українська мова. Докладніше дивіться далі.
У листопаді відзначається День пам'яті преподобного Нестора Літописця Печерського у Ближніх печерах. Преподобний Нестор Літописець народився у п'ятдесятих роках одинадцятого століття в Києві. Юнаком він прийшов до преподобного Феодосія і став послушником. Ігумен Стефан, наступник святого Феодосія, звершив над Нестором чернечний постриг. Про його високий рівень духовного життя говорить те, що він у числі інших преподобних отців брав участь у вигнанні біса з Микита Затворника, згодом новгородського Спасителя. У монастирі преподобний Нестор ніс послух літописця. У вісімдесятих роках він написав читання про життя та загибель блажених старостерпців Бориса і Гліба у зв'язку з перенесенням їх святих мощей у Вишгород в тисяча сімсот другому році. Згодом преподобний Нестор склав життя преподобного Феодосія Печерського, а в тисяча дев'яносто першому році напередодні престольного свята Печерської обителі ігумен Іоанн доручив його викопати із землі для перенесення в храм святі мощі преподобного Феодосія. Головним подвигом життя преподобного Нестора було складання повісті временних літ. Інок виклав історію церкви на головних моментах її історичного створення. Він описав першу згадку народу у церковних джерелах у вісімсот шістдесят шостому році при святому патріарсі Константинопольської Фотії. Оповідає про створення слов'янської грамоти святими рівноапостольними Кирилом і Мефодієм, про хрещення святої рівноапостольної Ольги у Константинополі. Літопис преподобного Нестора зберіг для нас розповідь про перший православний храм у Києві, про сповідницький подвиг святих варягів-мучеників, про випробування вір святим рівноправним Володимиром і хрещенням Русі у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Отець Нестор помер близько тисяча сто чотирнадцятому року, заповівши печерським черцям-літописцям продовження своєї великої праці. Він був похований у ближніх печерах преподобного Анатолія Печерського. Святий Нестор є покровителем київських духовних шкіл, а також істориків, богословів, вчених та журналістів. Влада Новак для програми новин.
Поліцейські розслідують обставини смертельної Д Т П в Ізмаїльському районі, внаслідок якої загинув п'ятнадцятирічний хлопець. Автопригода сталася вчора, восьмого листопада, близько вісімнадцятої години у селі Утконосівка Саф'янівської громади. Попередньо встановлено, юнак їхав з однокласником на придбаному батьком мотоциклі. Не впорався з керуванням та скоїв наїзд на жінку, яка переходила проїжджу частину дороги у невстановленому місці, після чого в'їхав у стіну магазина. Медики, що прибули на місце події, констатували смерть юного мотоцикліста, а його пасажира та жінку госпіталізували у місцеву лікарню з різними тілесними ушкодженнями. Наразі поліцейські встановлюють всі обставини Д Т П. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. В рамках кримінального провадження призначено низку експертиз. Триває слідство. До Старокостянтинова на щиті повернувся воїн Ізмаїльського прикордонного загону Ігор Касянчук. Похорони з військовими почестями відбулися у його рідному місті Старокостянтинів Хмельницької області. Попрощатися з героєм прийшли рідні, близькі, знайомі та побратими з Ізмаїльського прикордонного загону. Герой загинув тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Макіївка Сватівського району Луганської області. Щирі співчуття мамі, рідним та близьким полеглого воїна. Вічна пам'ять. Слава українському герою. Герої не вмирають. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень п'ятнадцять копійок, продати за тридцять сім гривень сімдесят копійок, євро купівля тридцять дев'ять гривень двадцять сім копійок, продаж сорок гривень п'ятдесят п'ять копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю десятого листопада в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду, вдень південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду, у другій половині дня дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів. В Одесі хмарно, можливі опади, вітер змінних напрямків сім-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-десять градусів, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Ізмаїл ТВ Онлайн та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.